Малюки вечеряють. Десята, десята. Вечеряють. Насипали дерті, так воно ото літає. А, як їдять. О. Є маленькі, є великі, є різні. Так. Свараться щось. Ну, видно, що цього маленьке таке, худеньке поросятко. Це три таких бачу, таких вони не дуже. А ці байдуже. Оце таке пішло до морди, таке нічого по приколу. Ну нічого, вони всі рівненькі не можуть бути. О, все. Не можете миритися, все, до побачення. Все, не дасть. А може на другу сторону перекотиться зараз, подивимося. Да, якесь воно ось оцього таке паршивеньке. І це. Ну це взагалі якесь таке. Воно і не росте, наче. Худе-худе. Валерчик. Ну нічого, будемо бачити, що з них буде. Небо. Да, щось воно таке худеньке, таке воно якесь. Може, йому цицьки не вистачає. Не дають до пуття. Оце їх два, оце одне і друге. Такі вони паршивенькі. Ну нічого. Ну, коротше, будемо бачити. Так, жопки чисті бачу, наче нічого, непогані. Ось оці мордашки такі по приколу. Да? Ну, є різні. О, чешеться воно коричневе. Є різні. Бачиш, це їх три, бачиш, таких якихось у них паршиві вони, бачиш? Ну, подивимося, що далі буде з них. Так що, трішки перекусили, пізніше ще будуть їсти.